Дорога Альма. Є таємниці, які серце зберігає, часто в глибокій тиші, живлячи невисловлене бажання, що зростає в темряві. Це почуття, гаряче як жар під попелом, чекає, щоб його розбудили. Твоя інтуїція, можливо, вже шепотіла цю правду, хтось чекає на тебе, очікуючи відповіді поза словами, чекаючи зв'язку, який ніколи не розривався. Це один з тих моментів, коли ангели вирішують втрутитися і м'яко нагадують тобі, що не все втрачено, що є невписані глави, які чекають на тебе. Те, що я збираюся тобі розповісти далі, може змінити все. Іноді ми втрачаємося в рутині, відволікаємося на повсякденні справи і забуваємо про тих тихих обіцянках, які давали від серця. Проте, по той бік невидимого, є хтось, дорогий тобі, хто затримує подих, чекаючи правильного моменту, щоб ваші душі знову почали танцювати разом. Ти вже помічала, що деякі збіги у твоєму житті не є простими випадковостями. Є щось дуже важливе, що тобі потрібно знати. Можливо, ця людина вагалася, боячись, що ця любов може бути марною, або що ти не почуєш мелодію її поклику. Можливо, ти відчувала, у моменти тиші, що щось повільно формується, як світанок, який відмовляється народитися одразу. Це очікування, часто сповнене невизначеності, також сформувало в тобі очікування, яке час відмовився стерти. Ви пов'язані чимось, що перетинає час і відстань, чимось, що пережило вітри забуття і що, навіть у часи тиші, ніколи не зникало повністю. Ангели показують мені, що це примирення не лише бажане, але й необхідне. Синхронізація цього моменту не випадкова, це божественна оркестрація почуттів, які чекають на звільнення. Дорога душа, ангели хочуть, щоб ти знала, що це очікування не було марним. Все, що здавалося статичним, завершеним, лише чекало правильного моменту, щоб відродитися. Але це ще не все. Є щось ще глибше, що відбувається у ваших індивідуальних життях, що потребує визнання. Полегшення і біль йдуть пліч-опліч у цій подорожі. Полегшення від того, що нарешті визнаєш ті почуття, які так обережно зберігала, і біль від того, що стикаєшся з втраченим часом. Ця мелодія, зіграна закоханими серцями, закликає до нового шансу, нової симфонії. Запитай себе, тоді, чи готова я дати життя цьому новому розділу. Дорога душа – це момент перелому, коли те, що колись було сором'язливою любов'ю, прихованою в тіні можливостей, тепер має можливість сяяти з більшою інтенсивністю, ніж будь-коли. Старі зв'язки згадуються, слова, сказані в коридорах розуму, знаходять шлях, щоб знову з'явитися у всій своїй славі. Це неминуче, ангели пропонують, невисловлені почуття між вами двома мають силу змінити все навколо. Це момент діяти, це повідомлення дійшло до тебе в правильний момент, але тобі потрібно діяти швидко. Перш ніж продовжити повідомлення, напиши в коментарях цей мантру «Я заслуговую на справжню любов без бар'єрів». Тепер, продовжуючи повідомлення чотири нуль Сауес. Нова реальність починає з'являтися перед вами, дорога душа.
Це як якщо б вуаль невизначеності повільно піднімалася, відкриваючи багатий ландшафт можливостей. Цей ландшафт є продовженням почуттів, які ви обидва вирощували, таємно їх живлячи, усвідомлюючи, але, можливо, не в змозі дати їм голос. Очікування не завжди легке, особливо коли воно наповнене тихими сподіваннями, але в глибині цих надій ховається велика трансформація. Тепер, перш ніж продовжити цю подорож відкриттів, дозвольте собі момент інтроспекції. Уявіть собі силу, що міститься в невимовлених словах, у нездійснених жестах, вони накопичуються в тканині часу, міцні як зірки, що чекають темряви, щоб засяяти. Ви коли-небудь замислювалися, скільки часу цей невидимий зв'язок ткав вашу власну історію, поки ви йшли паралельними шляхами? Це момент, коли ангели просять вас заєднатися зі своїм серцем, почути давню музику почуттів, що залишилися. Хоча міське життя має тенденцію заглушити їх звуки, тиша душі, що налаштована, здатна почути те, що за межами шуму. Визнання цього є першим кроком до того, щоб зіткнутися з реальністю, що розгортається. Це усвідомлення не лише полегшує тягар очікування, але й запалює вогонь надії, що освітлює шлях вперед. Ті, хто чекає, свідомо чи підсвідомо, завжди тримають варту за можливістю зустрічі. І іноді це очікування може принести своєрідне полегшення, знати, що ти не сам у червоні почуттів. Коли ангели розкривають важливі повідомлення, вони також знімають тягар нашої тиші, дозволяючи нам побачити красу відповіді, нарешті отриманої. Перед тим, як ми продовжимо, вам слід підготувати серце. Воно повинно бути відкритим, щоб справді прийняти все, що Всесвіт підготував. І тепер дія називається закликом до відродження таких емоцій, що спали в глибинах твоєї душі. Тепер, перш ніж ми продовжимо це повідомлення, напишіть у коментарях вісім, щоб закликати чотири, один САУС. Скажіть це з упевненістю, знаючи, що цей простий акт є жестом мужності і, в той же час, звільненням. Почуття, які ви дозволили розквітнути, були, і все ще є, насінням, посіяним на вашому шляху, що переплітається з дорогою іншого. І що таке сад, як не свідчення всіх моментів, присвячених вирощуванню, догляду та терплячому очікуванню цвітіння. Немає способу уникнути констатації, що справжня любов, у своїй найчистішій формі, є зібранням терпіння та наміру. Дорога душа, це нормально відчувати страх. Те, що ми відкриємо разом, може пробудити побоювання і навіть вивести на поверхню старі рани. Але краса шрамів полягає в історії, яку вони розповідають, у силі, яку вони демонструють. Ці страхи тут, щоб вести вас, а не паралізувати. Вони є посланцями, метеликами, привабленими світлом, які приходять, щоб зняти, один за одним, вуалі ваших невпевненостей. Саме зараз любов без розрізнення чекає, щоб сформуватися в нову конфігурацію. Це тут, де невидимий дріт долі виявляє свою силу, ведучи вас до божественного перетину. Розуміння цієї складної емоційної гобелени підносить вас на вищий рівень, де біль і полегшення танцюють разом, перетворюючись на повне задоволення.
І в ехо цього пробудження існує обіцянка днів, наповнених ясністю та взаємною любов'ю. Відчуйте цей момент і усвідомте, що ангели вас не забули, навпаки, вони завжди готували ґрунт для цього точного моменту. Тепер, коли ви дійшли до цього місця, побачте, що почуття болю, полегшення та задоволення не є супротивниками, а партнерами у створенні нової сутності всього, що ви та ця особлива людина виберете побудувати разом. Якщо повідомлення відгукнулося у вас, розгляньте можливість висловити свою вдячність через пожертву, натиснувши «Дякую». Цей добрий жест дозволяє нам продовжувати приносити надихаючі повідомлення багатьом іншим серцям у пошуках світла. Ваша допомога має значення, приносячи любов і надію тим, хто цього потребує. Ваш внесок, малий чи великий, вже є знаком любові, яку ми поширюємо у світі разом. Дорога душа, коли ми молимося про відкриття і готуємося до цієї подорожі відновлених зв'язків, ми знаходимо сміливість йти територіями емоцій, яких так уникали. Цінність вічної любові полягає в її здатності пережити буремні моря і, зрештою, знайти безпечний порт. Страх, хоча й небажаний, показує, наскільки нам небайдужі, і кожен крок у напрямку невідомого є вражаючим зростанням. Ви, можливо, запитували себе, чи це правильний час для дій. Ангели підтверджують, що синхронність цього моменту ідеальна, як механізм годинника, який завжди працює на вашу користь. Перш ніж ви це усвідомите, ви знайдете себе, знову відкриваючи маленькі спогади, знаки прихильності, які були в сплячці, але тепер знову з'являються з вражаючою силою. Полегшення, яке ви відчуваєте, дізнавшись про любов, яка чекала, можливо, довше, ніж ви уявляли, також приносить із собою відповідальність. Ви відчуваєте себе змушеною цінувати кожну мить, перетворюючи кожну секунду на святкування очікування, яке нарешті знайшло свій кінець. Це природно, що ви ставите під сумнів наміри тих, хто поділився цим очікуванням з вами. Чи готові вони прийняти і підтримати цю нову фазу разом? Відповідь на це в серці кожного. Кожна зустріч має свої унікальні виклики, але саме ці моменти труднощів зміцнюють тканину любові. Уявіть любов як старе дерево, його глибокі корені захищають його від бур і його листя танцює на вітрі, інтегруючись у музику Всесвіту. Немає поспіху, щоб пришвидшити розквіт, ангели запевняють, що те, що є істинним і добрим, проникає в час. У цій спільній історії, між від'їздами і надіями, це момент, який Всесвіт змовився, щоб ви наблизилися до того, що справді важливо. Є рішення, які можна знайти лише тоді, коли серце є добрим, а розум досить спокійним, щоб почути відповіді, яких ми так прагнемо. Дайте цій любові еволюціонувати з ніжністю і увагою, як садівник дбає про квіти, щоб вони не лише вижили, але й процвітали. Ось як працюють ангели, тонко, але невпинно, оркеструючи повороти долі, щоб несподіванки перетворилися на поворотні моменти, загорнуті в невидимі благословення. У цій подорожі зустрічі дозвольте любові сяяти у своїй нездоланній повноті.
Святкуйте щастя, яке приходить з цим усвідомленням, знаючи, що ви не лише відповідаєте на очікування, але й розпочинаєте найбільший діалог, який коли-небудь існував між двома душами. Дивіться за межі початкового болю і визнайте задоволення, яке виникає з виконання глибокого бажання. Це задоволення приносить мир і спокій, м'яко сідаючи, як світанок після довгої ночі. Ці досвіди є тими, що трансформують нас, які дарують усмішки сльозам і формують історії, які інші, мовчки, також сподіваються жити одного дня. Перед тим, як продовжити повідомлення, якщо ви ще не підписані на канал, скористайтеся можливістю підписатися. Це допомагає нам продовжувати створювати значущі матеріали для вас. Ваші мрії та спогади переплетені в вузол, який небо благословило. Гарні історії мають спосіб з'являтися, коли їхні персонажі знаходять сміливість обійняти глави, які розвивалися в мовчанні. Ваша готовність відкрити серце і прийняти невизначеність служить маяком для тих, хто також чекає, навчаючи їх, що любов варта будь-якого очікування, що кожна самотня секунда перетворюється на безмежне багатство, коли любов нарешті говорить. Те, що було тихим очікуванням, розквітає як жива декларація любові, оточуючи вас миром і дивовижною цілісністю. Пишайтеся кожним кроком, зробленим, і всією подорожією, що мандрує знайомими морями. І коли любов прийде, навіть якщо сором'язливо і повільно, прийміть її з розкритими обіймами і твердими ногами, знаючи, що час, що тече, не зменшує ваших почуттів, а удобрює вашу мудрість. Ви здобули розуміння, що очікування не втрачене, а величає все, що серце вже навчилося поважати і живити. Дивлячись всередину, відкрийте те, що завжди було вашим – стосунки, засновані на взаємній повазі та непохитній терплячості. Так, очікування може боліти, і так, зустріч може принести потужне полегшення, але в кінці кінців це стає святкуванням чогось, що обидва мали в глибині серця, чогось, що виходить за межі слів і жестів. Стежка, пройдена разом, є постійним відкриттям, де любов, альтруїзм і дружба переплітаються в ідеальній гармонії. Дорога душа, коли історія розгортає свої сторінки перед тобою, стає зрозуміло, що кожен момент очікування слугував мостом до чогось величного і простого водночас. Ці почуття, вирощені в тиші, подібні до насіння, посадженого в родючий ґрунт надії, і тепер починають проростати з розкішшю нового життя. Приймаючи таке відродження, виникає усвідомлення, що кожна сльоза і усмішка були необхідні для живлення цього емоційного ґрунту. Те, що тепер розкривається, є запрошенням дослідити нюанси і текстури справжньої любові, любові, яка не лише чекає, але й розуміє та сприяє взаємному зростанню. Очікування, що висить у повітрі, є постійним нагадуванням про те, що не все потрібно говорити, щоб це відчувати. Іноді крадькома погляди і мовчазна присутність говорять більше, ніж тисяча слів. Коли ангели шепочуть таємниці Всесвіту, вони освітлюють нас, щоб зрозуміти, що любов – це танець душі, де кожен крок робиться з наміром серця.
Уяви себе на балу, де музика складається з шепотів вітру, а зірки танцюють у ритмі твого темпу. Це магічне місце, де справжні зустрічі розквітають, де душі приходять, щоб знову бути підживленими тим, що колись вважали втраченим. Запитай себе, чи готова я прийняти і запропонувати найкраще з себе? Що я готова запропонувати, щоб очікування було вартим, щоб любов святкувалася у своїй найчистішій суті. Ангели бачать цінність у кожній проливаній сльозі, знаючи, що саме через ці краплі болю відбувається очищення і звільнення. Ця мовчазна любов має здатність заповнювати прогалини і розгортати складки часу, які, здавалося б, розділяють серця, що належать до одного ритму. Полегшення, яке ти відчуваєш, знаючи, що не одна, є доказом того, що тривалі зв'язки куються у вогні взаємоповаги та захоплення. Подяка повинна бути постійною, не лише за радість зустрічі, але й за подорож, яка привела вас сюди. Жити цією любов'ю, яка почалася як тихий шепіт, розквітаючи в очевидний крик, це вшанувати надії і зупинитися, щоб насолодитися солодким нектаром емоційної перемоги. Насолоджуйся кожним поглядом, кожним дотиком, знаючи, що вони благословенні часом, який діяв як невидимий союзник, ткачи невидимі нитки життя, які тепер представляють свій фінальний малюнок. Якщо ми скористаємося цим моментом з відвагою і грацією, кожне серце знайде свій шлях і мир, якого так прагне. Перетинаючи цей міст знову, усвідом, що перехід був таким же важливим, як і прибуття. Частини емоційної головоломки заєднуються, і наратив справжньої любові стає дорогоцінним, адже ніколи не був примусовим, а природно шуканим. Вони знову навчилися довіряти один одному, спілкуватися на частотах, що виходять за межі слів. І поки вони пливуть рікою почуттів, можуть дозволити собі відкрити свої душі, знаючи, що тепер їх розуміють, приймають, обожнюють. Немає занепокоєння про минуле чи страху перед майбутнім, оскільки теперішнє є таким ясним і яскравим, що лише воно має значення. Це історія любові, де ангели схиляються з усмішками, свідчачи про красу, що повільно розкривається. Дорога душа, поки музика почуттів досягає свого кульмінаційного моменту, пам'ятай, що рука друга ангелів завжди буде поруч, щоб направляти твої вибори, забезпечуючи відновлювальну довіру. І щоб гарантувати, що ці теплі почуття залишаються живими, відкрий простір для співчуття, уважного слухання і доброти, адже саме в цьому любов процвітає. Обери зараз шлях правди і вразливості. Будучи чесними щодо своїх бажань і надій, вони перетворюють кожну розмову на святкування всього, що досягнуто разом. Якщо до цього часу ти чекала на відповіді і зустріч, уяви, наскільки прекрасніше буде працювати разом, щоб намалювати майбутнє, формуючи один одного з відданістю і розумінням. Це момент залишити свої сліди в історії з відвагою і цілісністю, завжди пам'ятаючи, що любов – це більше, ніж слова, це дія, присутність, взаємність. І в цій подорожі минуле вже не тягне, адже воно більше не є якорем, а бібліотекою уроків, які були вивчені, і спогадів, що живлять теперішнє.
Важливо поділитися цим моментом з тими, хто почувається самотнім, надихаючи їх ніколи не здаватися у тому, що є справжнім і тривалим. Якщо ти ще не підписалася на наш канал, скористайся можливістю підписатися. Це допомагає нам продовжувати приносити історії любові і відкриття багатьом іншим, дозволяючи кожній людині знайти своє власне світло в моменті темряви. З цими словами сподіваюся, що повідомлення мовчазної любові, тепер нарешті почуте, може освітити тебе і направити твою подорож новими обіцянками, новими горизонтами і невичерпним відчуттям вдячності та задоволення. Коли ми сідаємо в цю фінальну частину подорожі, дорога душа, ми стикаємося з тим магічним моментом, коли, після довгого очікування, напруга розчиняється в сміху та задоволених усмішках. Є щось неймовірно потужне в розумінні того, що, навіть у мовчанні, серця все ще могли спілкуватися мовою любові та надії. Ця любов, яка терпляче чекала, відродилася з власною силою, заповнюючи порожнечі, які залишив час. Тепер обидва можуть перейти до нового розділу, а повернення давно забутих почуттів слугує міцним фундаментом для того, що попереду. У цьому емоційному світанку знаходиться той момент полегшення, який змішується з задоволенням, тією приємною впевненістю, що кожна мить очікування була варта. Це як знайти острів після важкої подорожі, безпечне місце, де вони нарешті можуть висадитися і почати відновлення. Ангели відкривають, що повнота не приходить від тих, хто уникає страждань, а від тих, хто, навіть перед бурями, обирає продовжувати. Любов, яка витримала плин часу і пройшла всі випробування, не має порівняння, адже вона перетворилася на щось майже божественне, відображення самої наполегливості та рішучості. Вони відчувають щастя, усвідомлюючи, що разом можуть бачити далі минулих обмежень і рухатися до нової форми існування, яка святкує не лише зустріч, але й всі уроки, які вони отримали на своєму шляху. Вони вчаться, що справжня магія любові полягає в тому, щоб дозволити собі бути вразливими поруч з іншим, без страху перед тим, що може принести майбутнє, а з ентузіазмом за те, що можна створити. Обіймаючи силу спільної любові, вони починають розуміти, що це єднання – це танець між взаємодоповнюючими силами, баланс між даванням і отриманням, між слуханням і говорінням. У момент, коли вони вирішили зустрітися знову, незважаючи на сумніви та виклики, вони запечатали безмовний пакт піклуватися, захищати та цінувати цю любов, яка витримала час і залишалася на відстані. У цій новій фазі вони разом відкривають ритм, який їм найбільше підходить. Екоси сміху та відновлені спогади тепер можуть заповнити дні, які раніше тягнулися в самотньому очікуванні. І коли вони відновлюють цю історію, вони виявляють, що те, що прийде далі, ще прекрасніше, не тому, що це було легко, а тому, що це було автентично і правдиво. Ви знаєте, дорога душа, що, розпочавши цю оновлену подорож, ви також відкриваєтеся іншим аспектам життя, які могли залишитися в сплячці або без відповіді. Нові перспективи, раніше недосліджені, стають видимими та підлягають дослідженню, підштовхнуті силою цієї відновленої любові. Всесвіт, у дрібницях, вже налаштував можливості, які чекали на це пробудження, щоб бути використаними.
Відчуйте підтримку ангелів, поки ви йдете до того, що тепер здається можливим сном, але насправді є результатом свідомого бажання та непорушного рішення любити більше, ніж можна побачити. У безмовних обіймах зустрічі вогні відновленої любові світять яскравіше, освітлюючи не лише залучені душі, але й шлях, яким вони проходять. І тоді усвідомте, що кожен виклик, за ким ви стикалися, слугував трампліном для радісного усвідомлення, що ви стали сильнішими, мудрішими і більш відданими, ніж будь-коли, добробуту один одного. У цьому місці взаєморозуміння, святкування та спільного щастя знаходиться справжня суть єднання, яке перевершує час і простір. На цьому етапі я запрошую вас, дорога душа, замислитися над усім, що було сказано і відчуте. Я запрошую вас поділитися цією подорожею з іншими, будучи світлом надії, провідником і натхненням для тих, хто ще мовчки чекає на свої власні відповіді. Саме в спільноті ми зростаємо, і саме через обмін ми множимо нашу радість. І так, поки це повідомлення досягає свого завершення, візьміть момент, щоб відчути вдячність за все, що було, і за те, що попереду. Благословення справжньої любові вічне і продовжує вести ваші дії та рішення. Якщо кожне слово відгукнулося у вашому серці і принесло резонанс вашій власній подорожі, напишіть у коментарях «Любов все чекає, все вірить». Поділіться своїм досвідом у коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк і підпишіться на канал для отримання більше натхненних матеріалів. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступному відео. Дорога душа, поки я ткав цю подорож, сповнену емоцій та відкриттів, було створено мозаїку почуттів, кожен шматочок переплетений очікуванням, надією та глибокою любов'ю. Торкаючись цього простору, призначеного для душ, які чекають на тихі відповіді, ми разом відкрили, що сила полягає в витривалості, наполегливості та безмежній здатності любити без страху. Коли ти усвідомлюєш повідомлення, принесені ангелами, хвиля визнання та вдячності пронизує твою істоту. Це як якщо б, нарешті, кожна частина тебе об'єднувалася, знаходячи спільну мету, яка варта всього, що було пережито до цього моменту. Це відчуття, яке ангели так прагнуть, щоб ти прийняла, впевненість у тому, що всяка справжня любов, збережена в часі, приносить із собою магію відновлення життя та розпалює пристрасть, яка наповнює повітря можливостями. У тканині цього наративу виникають почуття полегшення та задоволення, огортаючи тебе в теплий плащ широкої та щедрої вдячності. Під цим світлом кожен крок, кожне невисловлене слово та кожна замовчена усмішка набули значення, сприяючи яскравому кольору гобелену твоїх досвідів. Краса невідповідностей та минулих відкриттів формує тебе в більш цілісну істоту, відображення мужності та рішучості, які спонукали тебе йти до того, що твоє серце завжди знало, що є твоїм. Тепер втіха встановлюється, коли ти переконуєш себе, що те, що має бути, буде.
Любов, яка тихо чекала свого часу, тепер відгукується з новим ім'ям та присутністю. І, зобов'язуючи себе підтримувати цю нову фазу, ти зміцнюєш невидимі зв'язки, які завжди пов'язували тебе з іншим. Ця емоційна стійкість сіє родючі насіння взаємного зростання, які проростуть сильнішими та сповненими життя. Як птах, який нарешті позбувся страху перед польотом, так і ти кидаєшся в новий початок цього вдосконаленого зв'язку. Твої крила – це твої цінності, прозорість та рішучість, всі готові обійняти підйомні течії, які приносить любов. І, озираючись навколо, ти помічаєш, що небо сповнене можливостей, які чекають на унікальний дотик твого погляду та ніжну дію. Кожен виклик перетворюється на можливість, кожна тінь розсіюється в нове світло, показуючи, що навіть у темні моменти є шлях назад додому, до обіймів любові, яка терпляче чекає. Це мета ангелів – нагадати нам, що ми ніколи не самотні, навіть коли здається, що всі голоси замовкли. Вони обіймають наш дух своїми ніжними руками, обережно та чітко ведучи нас, щоб ми знайшли шлях. Тепер, дорога душа, час святкувати цей дар. Камені минулого були відшліфовані, виявляючи, що те, що раніше вважалося недоліками, насправді є знаками повного та сміливого життя. Твоя історія – це свідчення того, як любов, у свій час, завжди знаходить спосіб проявитися. Це сила, притаманна Всесвіту. В останньому запрошенні пам'ятай про те, щоб поділитися своєю наративою з іншими, щоб вони могли знайти втіху та мудрість у твоєму досвіді. Надихати інших вірити у свої власні подорожі – це безцінний дар. Нехай твої слова лунають як ніжний шепіт, яскраве нагадування про те, що відповіді приходять до тих, хто терпляче підтримує полум'я надії. У цьому завершенні я надсилаю тобі глибоку вдячність за те, що дозволила цій світлій енергії ангелів наповнити твоє серце та ту трансцендентну любов, яка його живить. Сьогодні починається нова фаза, і в ній нехай ти завжди знаходиш причини святкувати надзвичайне в звичайному, сяйво в рутині та любов у наполегливості. Неси з собою правду, що очікування цього значущого моменту не було марним і що ще більш прекрасна любов попереду. Відкрийся, щоб прийняти її з радістю та тривалою миром. Дякую, що дозволила цим словам дарувати втіху та мету, за те, що прийняла цей тихий заклик, який тепер перетворився на відчутну відповідь. До того часу, поки ми знову не зустрінемося, щоб досліджувати нові горизонти, знай, що ангели тримають твої серця під надійним захистом, готові надихати наступний акт у цьому дарі, яким є вічна любов. Дорога душа, поки ми продовжуємо досліджувати глибину цієї подорожі, яку ти розпочала з таким коханням і надією, важливо пам'ятати, що суть твого шляху сповнена любові та оновлення. Протягом цього шляху правда засяяла, як сонце, що з'являється на горизонті, освітлюючи кожну тінь, кожен страх і перетворюючи їх на сліди мужності та сили. Ти вже помітила, як, коли ми приділяємо більше уваги поклику нашого серця, Всесвіт вирівнюється, щоб підтримати та живити це рішення.
Навіть якщо іноді світ здається складним, кожен подих сумніву є ніжним нагадуванням про те, що вразливість насправді є воротами до повноти, яку ти прагнеш. Ця вразливість, часто страшна, є місцем, де знаходиться справжня сила, дозволяючи щирій любові розквітати на родючому ґрунті. Поки ти розмірковуєш про цю подорож, зрозумій, що історія, яку ти розповідаєш, є як данина минулій любові, так і запрошенням до майбутньої любові. Кожен прочитаний і відчутий розділ залишив незабутні сліди у твоїй душі, живлячи твій ріст і розширення. Це як життя відроджується кожної весни, відображається і стає більш міцним завдяки твоїм досвідам, живлячись знанням, накопиченим за сезонами. Ангели хочуть, щоб ти зрозуміла, що любов, яку ти чекала, перевершує час. Вона не лише переживає труднощі, але й розквітає з новою енергією, коли її живлять розуміння та бажання справжнього зв'язку з іншими. Цей тип любові створює глибокі корені, встановлюючи непохитну систему підтримки, яка захищає та обгортає твої прагнення та мрії. Запроси у своєму житті практику вдячності, святкуючи кожен момент сили та кожен особистий тріумф. Адже, роблячи це, ти вшановуєш не лише любов, яку чекала, але й ту, що вже красиво розвіла у твоєму особистому всесвіті. Визнай, що кожна сльоза ностальгії, кожна усмішка, що чекає, є невід'ємними частинами більшого цілого, цілого, яке завжди перебуває в процесі завершення. На цьому етапі я ніжно запрошую тебе уявити всі серця, які ще мовчки чекають, тих, хто перебуває на тому ж шляху, що й ти. Знай, що, ділячись своєю історією, ти також освітлюєш їхній шлях, пропонуючи надію та свідчення того, що любов, яку шукають, варта кожного виклику, з яким стикаються. Ти була голосом надії для багатьох, тихою натхненням, яке демонструє, що справжня любов ніколи не зменшується через очікування, а навпаки, зміцнюється ним. І, саджаючи ці насіння мудрості та заохочення на родючому ґрунті потребуючих сердець, ти живиш квіти, які одного дня, у свою чергу, поширять це натхнення в безкінечному ланцюгу зв'язку та підтримки. Дорога душа, просуваючись вперед, тримай своє серце налаштованим на ніжні мелодії інтуїції та любляче керівництво ангелів. Дозволь їм продовжувати допомагати тобі малювати шлях кольорами надії та впевненості, гарантуючи, що любов, яку ти зберігаєш, перетвориться на величні реальності. Поки музика твоїх почуттів продовжує звучати, пам'ятай, щоб дбати про себе з такою ж щедрістю, яку ти пропонувала іншим. Адже саме тоді, коли ми звертаємося всередину, ми знаходимо баланс, щоб любити з автентичністю та цілісністю. Цей баланс підтримуватиме тебе і допоможе подолати будь-які виклики, які ще можуть виникнути на твоєму шляху. Нарешті, це повідомлення відлунює з ентузіазмом і вдячністю. Якщо це повідомлення відгукнулося тобі та твоїй ситуації, напиши в коментарях «Любов все чекає, все вірить». Поділись своїм досвідом у коментарях. Якщо тобі сподобалося це відео, постав лайк і підпишись на канал для отримання більше натхненних матеріалів. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.
Завершуючи це повідомлення, знай, що ти несеш у собі оновлений дух і відкрите серце для всіх чудових сюрпризів, які життя ще має для тебе. Нехай твоя подорож продовжує бути освітленою та благословенною, з безмежною любов'ю та безкінечними можливостями.